Магазин тримерів Електробрит trimmer.in.ua вас вітає. Сьогодні на огляді шейвер. Взагалі скажу за шейвери, що це техніка одна з самих популярних серед чоловіків. Чому? Тому що справді хто любить гладке гоління, хто навіть чоловіки з бородою так само беруть шейвери. Я ж кажу, з мене кепкують, що ти з бородою, а ти показуєш шейвери. Ну, друзі, я показую, тому що сам користуюсь, в мене є. Тому що і мені треба пройтися, шию почистити. На моїх щоках також, де росте дрібна щетина, її треба прибрати. Тому всім чоловікам потрібно. Знову ж таки, навіть мінімально шию почистити також шейвером можна. Тому давайте подивимось ось такий. Це бренд Voyager, у нас його багато. І перевага в тому, що хороше фабричне виробництво, якість, тому і дивимось шейвер VGR V-399. І хочу сказати, що у нас, мабуть, перший раз вам на каналі роблю огляд. У нас давно в асортименті цей шейвер, але показую перший раз, тому що його часто то є, то немає, його часто розбирають. Виглядає ефектно, цікаво, ось такий, будь ласка. Давайте будемо робити як традиційно, так, з дизайну починати. Ну, по розмірах, в принципі, такий величенький достатньо, так, ну, якщо. Але зате можна використовувати для гоління голови. В руках зручно, корпус пластиковий, але перевага в тому, що він не важкий. Ну, звичайно, сліди залишаються, ну, тут треба розуміти, все-таки це особливість такого корпусу. Він такий ось золотистий, хто любить ось такі золотисті. Ну, він, правда, такий яскравий, він виділяється, справді. Ось бачите, я в руках, ну, такий, як наче слиток золота тримаю, тому так ось цікаво. Дві плаваючі голівки. Так, давайте я вам... Із переваг те, що в нас тут є підсвітка. Коли ви вмикаєте, загоряється підсвітка. І давайте подивимося. Значить, знімається механічно кришечка. Дві плаваючі голівки. Ножі, по-моєму, як в Babyliss Pro. Треба порівняти. У мене на каналі є відео, ми порівнюємо, ми беремо з Babyliss Pro, вставляємо в китайця, і все досить добре, і вони однакові абсолютно з одного завода. Тому тут, бачите, зараз треба розуміти, що техніка дуже одноманітна і багато деталей з middle market і в бюджетних моделях пересікаються деталі. Тому тут це також треба розуміти. І те, що подобається, так само і в Babyliss Pro така ситуація, що металева тут іде оця деталь. Металевий, уже оця частина, вона металева, яку я зараз тримаю. Це також перевага, це більш надійніше. І давайте по комплектації. Велика перевага, що тут є запасні ножі. Це перевага, тому що потім, коли ножі почнуть псуватися, проблема, де його потім шукати. Тому це велика перевага, те, що тут вони вже є, ці ножі.
Тому, будь ласка, можете використовувати. Далі дивимось комплектацію, кабель USB, щітка для очищення. У нас йде інструкція і бонус, знову ж таки, чим подобається цей бренд, що вкладуть ще ось такий бонус мішечок. Тобто ви собі поклали там і користуєтесь. Ось так, будь ласка. І собі поклали, можливо, ще якісь там запчастини, там кабель. І можна взяти з собою в дорогу, в сумку. Також це зручно. Приємний бонус. Дрібниця приємна. Отже, ось такі шейвери в нас сьогодні на огляді. І трішечки ще, можливо, хтось не знає, хтось перший раз. Тому що в мене ось був кейс, відмовився клієнт, він онлайн доставкою замовляв Babyliss Pro. Йому не сподобалось. А чому йому не сподобалось? Тому що у нього перший досвід. Тому що коли ми телефонували для підтвердження, людина взагалі не знала, як користуватись. Ми йому пояснили все. Видно, на пошті користувався, залишив після себе використані. Ну, це взагалі жах був, але висновок в тому, що людина не користувалася.